Привіт, з вами я знову Dimand. Сьогодні на цей день в нас є місія. Називається прикрашання ялиночки. Зараз ми зробимо, я вам покажу, для чого треба буде дерево. Так, дерево теж має прикольну текстурку. О, вже на цілий рік хватить. Нічого се, нічого се. Ну, вибачте, але мені це не надо. Прикольно, прикольна броня. А, ми ж точно, ми ж вроді вбивали такого амугуса. Топ. Ну, вроді день. А показав. Через цю дюрочку маленьку. Ти нічого, тут там даже нічого не видно почти. Так, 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 так. А що нам там надо? А, нам надо шкіра. Де моя шкіра в воді, а тростина. У мене там є ж тростина десь. Во-во. Ми її ще переробимо в бумажечку. Пару штучок. Давай, бумагу. Ти що, не розумієш, що таке? <gasps> Понімаю, я думаю, ти вже дурне. Так. Робимо дві книжки. А в мене шкіра ще є. Блін, быстро надо, все по-быстрому, все кидаю, не знаю. Все, короче, мені по барабану, що зараз ніч. Все, погнали. Зомбар, так. А куди це нам іти так надо? Цікаво. Що я не можу щось пересунути, во. А я так буду. Погнали на новий. Вже по барабану. Кріпери тут сидять, сидять, дять. Зомбі біжуть, тю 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 тю, але всі радно за Україну стояти я буду. Це музикальна хвилинка була. Але вона продовжується. Біжу, біжу від кріперів. Бігу, бігу від всіх, від всіх, щоб знайти трошки трости. Не бігу, бігу, бігу. Так, вроді ніхто не біжить. Ух, місія елегантна.
Ох, дай трошки тростини. Ай-яй-яй-яй. Так, геморрой. Так не силений. Так, братан. Це, а, це. Дай хоч один. Дякую. Прям дуже-дуже прям спасибі тобі. Я реально йому спасибі. Він мені це. Я не хотів 3 часа бігти туди додому. Тому так, книжечка, колдуйся. Тепер ми можемо скрафтити. Де це? Крафтимо нашу книжечну полочку. Тепер, як я поняв, нам треба оці полублоки. Ні. Добре, що в мене досок ще є. Ще трошки, во, і нам сюди, і тепер ми можемо скрафтити п'єдестал. Ща. Хатфу. Це нам сюди. Вот, ну, оті іграшки, ой. Це в мене випадково, я сам не знав, звідки в мене це. Я виключу, коли закінчу відео. Кажу вам чесно. То все, кесон, во пшеничка, любимий каркас і любиме моє дерево, яке ми в тому відео. Нічого себе, братан, братан, братан. Ух, бананеси мої ви. Я вас обрадую. Ви дуже дур. Братани, давайте отак по-скорому. Раз. Нічого себе, в тебе двойний удар бачу. А то в тебе там такий залук непробиваємий. О, о, ось. Давай. Во, стріли є. Стріли мені не треба, тому що в мене вдома їх багато. Так, во, отута беремо, устроїмо оце. Я вам розкажу потім для чого. І, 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 і. І, і, і. Ну і давай сюди отак же. Так, сюди поставимо п'єдестал. Ви, мабуть, може, поняли для чого, але може ні, я не знаю. Так, в мене є пару землі, і тепер усі ці речі, які в мене є, ми забираємо. Тому що ми зараз будемо прикрашати ялинку. Все. А ще насчет зірки, в мене нормально?
Може буде без зірочки, я не знаю, якось попробую зробити зірку. Не прямо обіцяю таку. О, може я її якось можу зробити? У мене ж вроді би є жовтий там краситель, дуже багато його. Так, пустіть мене, пан Зеленський. Так. Угу, во, прям як яка багато. І тепер ми зайдемо сюди і ще докрафтимо цієї шерсті. Ще плюс пару зеленої шерсті. Вже хотів отак от. Все, думаю, хватить. А тепер вже можна червоний. Во, все. Все, погнали. Дун-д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 ун. Ялиноньку. Може, хто знає чи помне, там є. Я якось знімав відео з таким, ну, не, так сказати, раніше був не ютубер, а зараз можна сказати, да. Його звати, ну, в нього канал називається Еймов. А звати його по-настоящему Вася. Тому він, як це його? Він, коротше, якось записував зі мною відео. Ми хотіли з ним теж, кстати, тут записати. Ой, я думаю, сюди не підійде. Як прекрасно, що ми можемо сюди уходити. Во. Тепер сюди давайте розову. Сюди отак. Синю давайте. Ні, розову давайте віддайте. Мені я сюди поставлю фіолетову. Хотів сказати, але ж все одно я дістаю сюди червонку, ой, червону не дістаю, так сказати, сюди. Білу, я, коротше, яка є, я оті всі шерсті, щоб ви понімав, сам. Не, без ніяких автоферм. Ну, я хотів зробити там ферму, але мені треба було б тоді піти в ад. А в ад мені мало хочеться. Ну, ця шерсть якась така собі, я її пересуну кудись в друге місце. Пропустіть мене, благаю. Так, і давай, поки ні, а сюди можна все встромити. Во, вот так. І давайте ще сюди встромимо одну розову. Все. Так, землю, землю, землю. Так. Раз, два, три, чотири. Все. Так, у нас тут є вже все. Тепер ми раз, два, ще вище. Надо. Це почти самий верх. Сюди. Так, я вже подістаю, які в мене там є. Їх в мене ще багато. Жовту ми трошки лишимо там. Так. Що й... Так. Ти там не стукай, поняла?
А, може, і не вона. Сука. Так, раз. Давай, давай, давай. Ну, давай, опа. Бачите, який я вас махінатор. Хопа. Ну, не у вас, а тут. Ех, так. Махінатору Дімові. Хоп! Так, добуваємо іще земельки, щоб ялиноньку прикрашати. Добре. О, в мене ще, оказується, є. Просто вона. Ні! Ух, злякався. Так. Тут на максималку надо. Сюда просто, я не знаю, рандомно. Давай. Хоп. Опа. Я, може, й даже перестарався трошки, але вибачте, я що знав, що в мене аж стільки буде цієї шерсті. Так. Ви можете подумати, чого це я не прикрашав там, ну, якимись вообще різними блоками, тому що я вам тут не багато, і плюс це ще дуже мало, ну, все, п'ята серія виходить. І я не так ще дуже сильно розвився. Ну, вот, тільки, може, як хату дострою, вже я буду там нормально там. І в мене ще є там дві шерсті, їх треба потратити, а це вже в нас, ну, можна жовту отак, чорну. Ось сюди. Так, ну хай впаде. Та вже ладно з нею. Хотів сказати сюди сіру, але сіра не ставиться, ладно, щось придумаю. Так, і тепер раз, два. Так, посуваємося трошечки. І давай ось сюди. Так, ну я не прям вмію зірочки строїти. Ну, построю як. <gasps> Інсульти життя. Все, що можу сказати. Ой, фу-фу-фу-фу, інсульт життя. Я вже не знаю, який це раз кажу. Але вам кажу чесно, це був інсульт життя. Хоп! Ні!
Да, прекрасно. Тепер цікаво, як я достроюсь. Ну, жаль, що у мене немає якоїсь пригучості, а то для того треба кролика. А кролика в мене нема, а лапка може є. Але в мене нема цієї зельєварки. А ні, вона є вроді би. Чи немає? Я так і не пам'ятаю. Вона, ну, вона має бути, то що тоді ж деревня, ну, то й село. Ой, ой-ой, хоп, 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 хоп. Що? Давай ще далі. Один мій неправильний рух. І це все, вже ядерний взрыв. Хоп, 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 хоп. Ти що, впала? Ладно, ну якось. Якось отак. Я думаю. Во. Не, наоборот, має бути, наверное, без, а цю я кудись поставлю. Так, беремо лопату, її зараз ми, може, скончимо. Так. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це без землі я трохи. Галя, галя, галя. Так, може, сюди якось. І давайте сюди. Так. Землю я заберу і візьму трохи сніжка. У мене во отак є. Потім беремо так во. Так, а тепер ще торжественний момент. У мене тут і сніжки є. Багато причому. Не тут. Так, а тут. Ну, як я і казав, і шерсть у мене там ще є, це, наверно, залишки ще ті. Ого, які тут є прикольно, прикольно. Так. А скільки в мене відео? Ого. І тепер я, кстати, можу відео випускати подовше. Це дуже прикольно, радісна новина. Так.
Так. Уф-уф, ще мені треба буде щось. Чого ти не бігаєш? Збігай. Я ж кажу, во, все. Хачпу. Так. Візьму паличку і вугілля. Нам безпорядок мене якось зробимо. Тут ревізію склад зробимо. Так. Та що там робиться? Так, тепер нам не помішало посвітити трошки нашу ялиночку і зону коло неї. Тому беремо цю вот этого, моє любиме, і підходимо. Раз факел. Потім сюди. Пацани, ні, ні, про таке ми не договорювались. Почекайте, тоді я зараз дещо зроблю. Ха-ха-ха, горіть. Ніхто не глуп, чи що? Так. Ай, больно. Так, ось сюди ще надо. Ну, це просто надо було, то, що вони мені дуже мішали, але я кажу, все поміняю. Так, факел сюди. А, давай сюди. Так, сюди. Прям підходить. Якось туди треба ще наверх поставити. Не, наверно, не прям доліз. О, поставив. І давайте ще сюди. Сюди і сюди. Во. Все. Тепер ми зробимо сніговиків трошки, щоб вони нам тут це. Хоп. Так, потім хоп, хоп, хоп. Щось неправильно в мене пішло все. Так, хопа. Так, хоп, хоп, хопа. Тепер хоп, хоп, хопа і хоп, хоп, хопа. Іди сюди. Ти сюди йди. Ну, братан, давай поговоримо. О, все, молодець. Тикви якісь тут, ой, не тикви, а гарбузики. Начебто його не знаю, начебто його хтось контужив. Так.
Молодець. Так, тепер, пацани, пропустіть мене, будь ласочка. Так, о. Тепер ще дещо зробимо. Так, сніговики, відійдіть, ви мені не треба. Так, а скільки вже? Ну, я поняв, що кукла. Алінка, йди. Ні, не оце надо, мені дещо друге надо. Мені надо зайти в відео. Тепер від першої особи, від третьої ззаду, а мені треба від спереду. Так. Так, хоп, хоп. Так, це. Тепер треба тут поняти ще. Назад трошки. Так. Тепер ми зараз зробимо таку, можна сказати, ніч. Так. Во. Зараз я переберу ще інвентар. Так, де це воно? Воно теж тут є. Де це? Приховати, во. Дорогі мої друзі, я цей рік дуже не вдався, але я надіюсь, що наступний рік дуже буде вдасться і все з ним буде добре. Бажаю вам щастя, здоров'я та перемоги в наступному році. Зустрінемося в наступному році, 2023. Всім до зустрічі. Як я і казав, у 2023 році. Всім, всім, ща. А, щас почекайте. Де це? Ну, ще одну штучку по. Де це? Дай. О. Всім пока!